Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і в мене таке запитання. Ходять чутки, що Кадиров молодший замінить Кадирова старшого. І ходять такі чутки, що Кадиров старший хворий. І так, подивимося, він хворий дійсно чи ні? Є якась хвороба, да, да, є якась хвороба в нього. Ось, є. Є, і ви знаєте, вона в нього давно, вона почала зараз просто м, обострилося щось у нього. Наскільки я розумію, це давна, давня хвороба, яку він приховував, не приховував, але, можливо, він і сам не знав про цю хворобу. Це, скоріше за все, навіть... М- Вона, ну, тобто, зараз різко обострилась. Я взагалі-то на здоров'я не дивлюсь, тому і не буду зараз гадати. Але, да, дійсно, він хворий. Ось, і дійсно воно зараз ем, обострилось. Тобто вийшло, знаєте, як чиряк нариває і вийшло. І так, дивимося, буде заміна старшого на молодшого. <clears throat> Виглядає, що так. Виглядає, що так, мої дорогенькі, тут ідуть якісь домовленості. Ось, виглядає, що так. Але дивіться, все йде до того. Все йде до того. Все йде до того. Єдине, що тут іде все таємно, а все таємно колись стає явним, мої дорогенькі. Наскільки я тут це все бачу, дійсно, тут, скоріше за все, Кадиров старший конкретно кладе свого молодшого. Заміна йде. Ви знаєте, це ніби звичайний процес для них. Тут нічого для них е, такого е, незвичного не є. Ось тут ці карти говорять, це нічого незвичне. У них іде це все по родословної. Отак в мене йде. Не знаю, правда, неправда. Тут іде по родословній. А, якщо батько, батько передає синові, ось так воно і є. Тут передача, тут прив'язка, тут навіть не те, що диявол – це якась страшна карта. Ні, просто це прив'язка, це прив'язка по родословній, по крові. А, він має право назначати. Ось так виглядає, що Кадирова замінить його син. Дійсно, виглядає так. Ось. Але, в принципі, там іде ще щось, якась закулуарна боротьба, хтось, можливо, хоче інший, не знаю. Не, ну, я туди вникати не буду, тому що я їхню політику не знаю, але там іде щось таке не дуже, Не дуже, як сказати, прозоро. Там щось, щось приховується за цим усім. Якось так, мої дорогенькі. І так, я для себе побачила, дійсно, Кадиров хворий і дійсно готується заміна. Тобто його вже, будемо так казати, молодого починають виставляти в світлі. Але все рівно щось там робиться. Мені не подобаються ці карти. Не зовсім. Не зовсім. Таке враження, що може ні з чим вийти. Хоча я не задавала це запитання, це треба дивитися зараз конкретно, але я чекаю на ваші запитання, можливо, у вас є свої запитання, і тоді будемо задавати картам Таро і подивимося конкретніше. Я хотіла просто знати, чи дійсно готується це, чи дійсно хворий. Все, мої любі, люблю вас, цілую, обнімаю всіх, мої рідненькі, щасти нам і разом до перемоги.